Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка нового девайсу для нашого подвір'я і будівництва, і щоб не робити її якоюсь занадто банальною, типу перелік характеристик і так далі, зробимо навіть перший виріб, та й не один цією штукенцією, і розкажу, для чого я придбав собі ще одну торцювальну пилку, <laughs> попри те, що рік тому у мене було і відео, і багато у відео про будівництво я викладав якби результат роботи попередньої моєї торцювальної пилки, яка все рівно залишається в наявності і буде працювати, але потрібна ще й така була. Одразу всі сумніви, там спонсори там і так далі відкидаємо. Купив на OLX по найдешевшому оголошенню, яке знайшов. Шепач, по суті, те ж саме, що і Parkside, чи ще щось інше, типу як з Німеччини, але воно китайське. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Головне, це купити дешево було. Тут у мене ТЗ на сьогодні, що я маю виконати. Дружина на Пінтересті ідейки познаходила. І тепер мені голову морочить цим, що доводиться навіть розпаковку знімати, <laughs> щоб зробити те, що вона хоче. Так, далі це у нас мішок для стружки. Це у нас якісь штуки-дрюки, не знаю, що воно таке. Ага, отак воно їздить, зараз будемо розбиратись. А тут у нас шестигранничок, скоріш за все, для того, щоб можна було її зараз скрутити докупи. Товстелезна книжка, якою ми розпалюватимемо камін. HM305SL, це моделька торцювальної пилки. Тут у нас є якісь щоки алюмінієві. Штукенція важелезна, коштувала мені вона щось біля 10 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. І отака вона здоровезна. Попередня моя в два рази менша. Ну і легше ж, звісно, ми сюди цю в коробці вдвох з дружиною приперли. Отак от вона береться. Так, вона, в принципі, вже зібрана. Майже повністю. Тут така педалька. Це педалька отак крутить. А нам же треба її повернути. Ага, збоку відкручується. Коротше, принцип той самий, що й на моїй попередній. Ні, не збоку. <laughs> Коротше, я зараз, як із попередньої своєї розбиратись, буду дуже довго. Їздимо туди-сюди, так. Ну, це ж має відкручуватись. А, от пішла. А фіксатора нема вгорі, типу. Ось тут шкала є. Я думав, воно якось заклацнеться в цьому положенні. Ні, ну окей. Так, все, в принципі, доволі просто, її не доводиться збирати прям аж так по частинкам з нуля. Головне розібратись, що куди крутиться. Так, це ми зафіксували вертикально, натискаємо педальку трошки. О, ця фіксується в такому положенні. Так, дістаємо кабель. Що у нас далі йде? Підтримка кабеля. Тут у нас так. Да, в ідеалі цю вже, звісно, ставити на якийсь більш серйозний стіл. Або ж, не знаю, який станок їй треба спеціальний.
Тут шкала більш така акуратна і помітна, ніж на моєму попередньому Parkside. Це у нас їзде, це фіксатор, щоб не їздило. Окей. Це закривається. Так, у мене на минулій була проблема, що я не одразу розібрався, як вона підіймається. Тут все простіше набагато і логічно зрозуміліше. В принципі, розібрався, вже можна навіть користуватися. Єдине, що зараз треба ті щоки бічні поставити, хоча на що вони тут потрібні. Оця штука корисна, тому що завдяки їй можна притиснути довгу дошку, щоб вона не підіймалася. Так, коли ми її обрізаємо, ой, зручно доволі фіксується. Вниз штовхаєш, воно придавлює, вгору не йде, бо у мене попередня, ну, на таких типу гайкових крутилках, і це робити довго, коли тобі треба притиснути швиденьку дошку, вкрай незручно. Що це таке у нас? Ні, це ж має догори бути. Де воно ставиться? Це, скоріш за все, отут ставиться. Да? Ага. О. І ставиться воно оцею стороною. Ось таким чином має бути. О, це додатково, щоб більш рівний різ у нас вийшов. Якщо ми ріжемо щось здорове там, високе. Ця сторона те ж саме. Тут зараз у мене постає питання, що якщо я отак от, що якщо я придбав тепер отаку торцювальну пилку, то на що мені попередня? <laughs> Можливо, її треба буде продати. Але це ми ще зрозуміємо, покористувавшись цією. Отак ширше треба виставити. Є. Так, треба піти покурити інструкцію, що це за дрин. Тому що, в принципі, наче все на своїх місцях. А, о, не все. Оце щось у нас. А на що воно тут? А, фіксується, щоб нікуди не їздило. Значить, потрібно все-таки. Так, вже щось відпало. Не тримаємося. Угу, добре. В принципі, чогось іншого я не очікував від найдешевшої пилки. <laughs> Ага, а це, щоб воно не хиталося і трошки закручується. Розібралися. Значить, на що ж воно мені таке здорове потрібне? Значить, демонструю, от що я пообрізав своєю попередньою. У неї діаметр круга 210. Звісно, не вся ж площа його є робочою. Там робочих 80 см. У цієї діаметр круга 305. І робочих у нього щось там максимальна Товща висота 180 мм. Тобто я тепер можу їх сміливо різати. 2 кВт двигун, та то все не потрібне, швидкі регулювання, лазерний рівень, лазерна відмітка, алюмінієві розширювачі. 305 круг — це найголовніше, тому що от я коли почав робити одну споруду, у мене отакі нерівні надрізи повиходили. І це, звісно ж, для стикування, для жорсткості конструкції абсолютно не годиться. Тому мені потрібно було більше, щоб я одним проходом міг рівно відрізати. І все було добре, тому що далі ми будемо будувати отам споруду, і там не те, що 100, от як мені треба було до цього, а там будуть 150-міліметрові бруси мінімум. Ну і, звісно, без цієї штукенції буде або важко, або нерівно. Ну, власне, така інструкція. Ну що, перевіримо, що воно може, бо я на пошті тільки перевірив, щоб співпадала марка модель з тим, що я замовляв, а чи воно працює, чи ні, ніхто цього не перевірив. А що треба зробити? З цих брусочків треба зробити 2 по 45 градусів, бо це піде на підсилення ліжка, яке вже менш ніж за рік розвалилося у нас. Тепер треба поставити 45 градусів. Як це зробити? Тут відкрутити. Так. І ставимо. Ага. Заважати, що я прикрутив. Є 45. 45. Отак воно працює. Фіксуємо. І потім ми відрізаємо отак. Нічого не заважав, це важливо перевірити, бо я на попередньому саме таким чином обламав зуби. Так, це все добре. Ага. 45, це я обріжу, так, круто, але, да, от тепер питаннячко, треба звідси затискати, і от для чого ця штука була потрібна. Щоб воно не втекло. 305 мм це вже не жарти. Треба якось його буде утримувати. Ну, пробуємо так. Чи воно хоч крутиться. О, а що таке? Не працює чи що? Прикол. Ну що, одна з небагатьох моїх покупок, яка <laughs> не працює. Продзвонив тестером тільки що тут ручку, клавішу. Все працює. Скоріш за все, проблемка всередині в двигунці. Повеземо на ремонт, що робить? Ну що, у нас пройшло Різдво, свята, трішки замило снігом все. Я завантажив цю пилку в багажник. Завантажив не тільки пилку, взяв ще з собою один інструмент Отакий це мій ударний гайкокрут Makita, з яким теж є проблеми. І їду аж в Здолбунів на ремонт. А чому аж в Здолбунів? <laughs> Тому що у Рівному майстерні, які я познаходив по електроінструменту, мають чергу десь в районі місяця, двох навіть. Зараз тут ще й свята. Тому знайшов Здолбунів. Від мене 23 чи 24 хвилини. Недалеко відносно. І найголовніше, що обіцяють сьогодні навіть на певний час прийняти, якщо типу щось не супер страшне, то навіть відремонтувати. Обережно. Ого.
Є якась коротке десь, того воно не робить.
Ого. <laughs> Ну, навіть світло вибило. Угу.
О, все, є воно, бачите.
А, воно згоріло.
Спаляний статор. Оце якраз він коротить. І це якраз тонким дротом. Це якраз ця гальмівна обмотка. Ну, вона для техніки безпеки добре, але для роботи, ну, самої торцовки це якби дуже великий недолік. І вона, мабуть, що, ну, згоріла ще, знаєте, давно до вас, якби.
Угу. Давненько. Власне, залишив я свою практично нову торцювальну пилку в сервісі. Залишив через те, що в неї по факту згоріла гальмівна обмотка, яка гальмує диск пилки в момент, коли ти вже відпустив клавішу, ну, коли ти перепиляв, тобі нічого не треба. І що цікаво, що коли я написав якби продавцям, в яких я купив цю пилку, яку продавали як нову, це магазин, який продає техніку з Європи і досі працює, у них техніки багато, що вони пишуть, ну, вона нова, ми там її перевіряли, все, типу, було окей, якби. Я їм кажу, що ну, от вона не вмикається. І вони кажуть, типу, ну, ми її, да, перевіряли навіть на вітрині, там все було добре, може, то щось сталося, але по факту ми побачили по обмотці, і майстер в сервісі каже, що якби це сталося, типу, в останній раз, коли там нею користувались чи коли її перевіряли, настільки б згорілої переплавленої проводки, ну, не було б точно. Тобто, скоріш за все, був якийсь заводський брак, і вона зламалася раніше набагато. Коротше, залишив я пилку в сервісі. Як виявляється, в Здолбунові дуже непоганий сервіс, великий, багато запчастин, бачу, у хлопців є. І найголовніше це те, що ті хлопці в сервісі мої підписники. Поговорили, окрім інструменту, на ще багато цікавих тем, в тому числі мотоциклів і квадроциклів. Але пилка залишена на ремонт, тому що перемотати обмотку на статорі то не так швидко. Попереду Новий рік, хоча його вже так не святкують, як святкували раніше, типу як вихідні на тиждень чи на два, але все рівно І я нічого робити не буду, тому що у нас ще не приїхали дошки для того, щоб мені ця пилка була потрібна. А те, що я планував зробити в момент розпаковки, я це зробив своєю маленькою 210-ю торцювальною пилкою. Ну, та що, тепер будемо чекати, по-перше, дерево, яке нам приїде, по-друге, погоди, по-третє, коли пилка буде готова. Така історія. Коротше, включусь з результатом, покажу, що воно вийде і коли воно вийде. Написав продавцям, чекаю відповідь, поскидав фото, відео. Цікаво, як вони відреагують. <laughs> Це моя, мабуть, перша така покупка на OLX, коли я щось придбав, от без гарантії, типу завезене з Європи тими самими бусиками, з якими я паралельно в чергах раніше стояв на автомобілях. І воно зламалося. Раніше все було добре, через що я і продовжував купувати на OLX такі речі, але <laughs> щось мені здається, далі треба зав'язувати з цим. На мій подив, пилка була готова в той самий день, адже у хлопців в наявності був статор від Макіти, здається, і він підійшов, і все запрацювало, але забрати вже я не зміг в той самий день. От їду зараз на наступний, зараз подивимося, що там було.
Лазер все працює, ну я то підключив плавний пуск, теж задіяв.
Тепер виходить, що просто довго зупиняється, да?
Да, тоді тут обмотка оця, то вона, ну, гальмувала, вона там два мікрика, і один мікрик же ж запускав короткочасно двигун в іншу сторону.
Ага.
Ну, це вона і згоріла.
Ну, а тепер не буде.
Але чесно скажу, то я не вірю, що це, ну, продали робоче, бо щоб таке сталося, то це треба реально дим, щоб пішов, ну таке не побачити. Ну.
Мені здається, от яка в мене думка була, що може хтось у них замовив, покористувався, вона гавкнула, а вони попросили одразу повернути, бо колір не підійшов. <laughs> Типу, а вони отримали і назад наступному, може, відправили, не перевірили.
Ну, може бути. Може бути.
Бо така якась історія дивна, да. Ну, така історія, мені здається, все ж моя версія про те, що мені відправили просто неробочу, яку їм продавцям повернули через те, що вона згоріла, є на 99% правильною через те, що, ну, якби її там використовували на вітрині, перевіряли перед відправкою, як мені сказали, ну, навряд чи б така ситуація сталася. Скину їм чек, бо запитали, скільки обійшовся ремонт. Маю надію, що вони нікуди не зістрибнуть. І поїхали ж, покажу, що я хотів зробити при розпаковці цієї пилки, щоб не просто знімати відео розпаковку чергової пилки якогось продукту, яким я користуюсь. Що я мав робити цією пилкою і що по факту було зроблено моєю маленькою з 210 кругом. Показую. Це отака ялинка на Новий рік. Дружина попросила, знайшла ідею в інтернеті. Я хотів зробити таку невеличку інструкцію, для чого, ну, якби хотілося паралельно зробити і розпаковку. Але Мабуть, не судилося, як то кажуть, та тим не менше, все було зроблено, дружина задоволена і, мабуть, інструкцію про цю річ варто зробити наступної <laughs> осені перед наступним Різдвом чи Новим роком. Ну, отака штукенція. Але це не головне, для чого купувалася ця пилка, тому що, ну, оце, повторюсь, зробити можна було і моєю з 210 кругом. Ця купувалась, повторюсь, для більш масивних товстих брусів. Блін, хотів зараз записати кінець відео, перепиляючи декілька, якраз зробити треба дещо, <laughs> і вимкнули світло. Знову, з самого ранку практично його не було. І знову не буде. Піду світити ялиночкою. Дуже гарна штука. Отака. Подобається? Пишіть, якщо дуже подобається, напишете багато коментарів, що подобається. Запишу інструкцію, як воно робиться. Так, світло повернулось, перманентно воно у нас, одна фаза відвалюється. Значить, мені з оцих обрізків треба зробити два таких шматка рівних з кутами по 45 градусів, для того, щоб можна було посилити наше ліжко, бо воно розвалилось. Про це буде <laughs> окрема серія. Тепер у мене на ній єдиний мінус. А після того, як її зробили, у мене немає зупинки. Доведеться довго чекати, коли зупиниться коло, щоб, якщо ти хочеш щось прийняти, а хоча воно доволі високо підіймається, можливо, в цьому сенсу і немає в плавній зупинці. Як мені здається, то все, в принципі, окей. Добре, пробуємо. Так, що не дає? О, може, струбцина не дає. Так, ну 45. О, і зафіксувалось. Є. Перевіримо, що у нас тут. У нас тут, здається, 45, але через те, що різав своєю тоненькою, отака фігня. Тому запустимо зараз і ще разочок. Тут щось заважає, ні? Беремо окуляри. Обов'язково для таких речей. Все, я зрозумів, що воно не хоче. Нерівно обрізаний на пилорамі. Отут бугор. От. Брусочок цей. Та тим не менше мені його якось обрізати треба. Притиснемо отак до цієї щоки. Добре, що тут є струбцинка, яка нічого не тримає. <laughs> О, господи! Як мене тішить. Чи отак донизу хай буде. Тішать ці інструменти сумнівної якості. Так, погнали. Чекай, лазерний рівень. Є! Ха-ха-ха!
Так, і от вона довго зупиняється, але по суті, за рахунок того, що є пластиковий кожух, це не проблема. А тепер уважно дивіться, де я обрізав <laughs> і де світиться лазер. <laughs> Це прикол. Ще 4 мм від того місця, де йде саме полотно. Так, це дуже цікаво. Може, його якось відрегулювати можна, але це реально сміх та й годі. Найголовніше для мене, що різ ідеальний за рахунок того, що круг великий 305 мм, а потужність мотора тут 2000 Вт. Це доволі таки мало, тому що у мене з 210 кругом іде 2000 Вт, і вона прям запускається, зупиняється, пиляє доволі таки непогано. А якщо пиляти нею якісь великі бруски, якесь товсте чи тверде дерево, просто треба робити це без зайвого навантаження, без якоїсь супер швидкості. Повільно, але, ну, повторюсь, я не будівельник, що працюю десь, заробляю цим гроші. Як на мене, для домашнього використання її можливостей більш ніж достатньо. Зараз треба піти олівець взяти та відміряти оце. Не в ту сторону намалював. То вдеться розвертати. Як я і казав, коли розкрутиться, кришка відпаде. Вона й відпала. От у нас 45 градусів. Ага, отак я зможу. Пам'ятаємо, що рисочка у нас не співпадає. О, отак перевіряємо полотном. Поїхали.
А що це таке? Глянь, край не можу допиляти. Чого не можу допиляти? Кожух упирається в цей костиль. Чи ні? Що таке? Ну, доходимо до краю. Хлопці, мені треба цей шматок відпиляти. 3 місяці ліжко, бляха, муха розвалене. Це якийсь цирк. О, нарешті. Ага, це тепер треба розвертати. Так, все, готовченко. Ідеально рівно. Це, що я хотів. Працює. Крутяк. Велика подяка Ярославу з СТО, назвемо це так, з майстерні, яка займається ремонтом електроінструменту, за оперативний ремонт і доволі таки недорогий, 1615 гривень обійшовся ремонт цієї пилки. З продавцем я зв'язався, написав, вони запитали суму. При вас читаю, що тут пишуть. Давайте карту, будь ласка. Напишу в коментарях, компенсували чи ні. Звісно, даної ситуації можна було уникнути декількома шляхами. Перше, ну, купувати, мабуть, в якихось перевірених магазинах, одразу перевіряти. Друге, витратити більше часу, хвилин 10-15, на те, щоб зібрати її повністю, розпакувати на пошті, підключити, адже я замовив її на ложку і так далі. Чого мені дуже не хотілося, тому що, знову ж, передріздвяні оці всі речі, рухи, все треба швидко, все треба встигнути і так далі. Воно неймовірно масивне, воно громістке, ми його на пошті вантажили вдвох, вдома носимо з дружиною вдвох, тому що реально конструкція важелезна. Ну, коротше, купа нюансів, але маю сказати, що це в мене перший такий факап, назвемо його так, при купівлі інструменту чи техніки саме на майданчику OLX. Зазвичай я потрапляв на адекватних продавців, адекватну робочу техніку, а тут це вперше прислали таке щось, що не працює. До речі, вирішили питання, повернули кошти чи ні. Напишу в описі або в першому закріпленому коментарі, там же залишу Навіть не знаю, залишати посилання на цього продавця чи не залишати, тому що, в принципі, якщо кошти поверне, то питань до нього нема. Але через те, що вислали завідомо неробочу річ, є великі питання, рекомендувати чи не рекомендувати. Це абсолютно не реклама, це така життєва історія, яка трапилась в моєму житті, тому я нею з вами ділюся. Та посилання обов'язково на контакти майстерні в Здолбунові, яка допомогла це вирішити, залишу в описі також. Ярослав, вони поштою можуть прийняти електробензоінструмент, поремонтувати вам його і відправити також поштою назад, не обов'язково приїжджати прямо в Здолбунів. Рівнянам, гадаю, контакт взагалі буде корисний, тому що, повторюсь, по Рівному місяць-два черги на ремонт такої техніки зараз. Якщо вам відео було цікаве та корисно, обов'язково тисніть вподобайку, опишіть в коментарях свій досвід з подібними речами, з подібними майданчиками, як ви поступаєте, купуючи інструмент чи техніку, щоб не потрапляти в такі ситуації. Буде цікаво почитати. <laughs> Якби, коротше, пишіть свої докори в мою сторону, що я отакий лінивий, не перевірив і так далі, повівся на дешеву рибку і отримав таку погану юшку. Та тим не менше, ситуація вирішилась, але маю сказати, що саме от через такі ситуації в моєму житті і на цьому каналі дуже <laughs> часто не виходять відео вчасно, і по будівництву у мене щось затягується, що от я зараз дивлюся, багато речей, якби все складалося, як ти плануєш, вони були б виконані, побудовані, відремонтовані, зроблені набагато раніше, ніж вони є. Але вже як є, це життя. Та, це життя Івана. Дякую за увагу. До нових зустрічей.